Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з буквою маленькою та великою І, що позначає звук І. Приготуйте до уроку зошит для читання та звуковий пенал. Емоційне налаштування. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічна настанова. Створення девізу уроку. Діти, продовжіть речення. Працювати будемо старанно. Слухати уважно. Міркувати вдумливо. Відповідати активно. Артикуляційні вправи. Годинник. Діти, посміхніться. Трохи відкрийте ротик, висуньте язичок якомога далі вперед і робіть ним рухи праворуч, ліворуч, торкаючись поперемінно куточків ротика. Підрахунок один, два, один, два, один, два, як годинник. Молодці! Наступна вправа – хом'ячок. Язик без напруження почергово впирайте в праву та ліву щоки, затримуючись у кожному положенні на три-п'ять секунд, як нібито хом'ячок зернятка за щічки ховає. І вліво впираємося в щічку, я рахую один, два, три, чотири, п'ять. В праву щічку впираємось один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Вправа гребінець. Діти, висуньте широкий і розслаблений язичок з ротика і розчесуйте язичок об зубки від кінчика до серединки, а потім навпаки від серединки до кінчика. Підрахунок один, два, один, два, один, два. Молодці!
Читацька розминка. Прочитаємо з вами скоромовку і кожного разу намагайтеся все швидше та швидше повторювати її. Прочитаємо разом. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Ще швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. І швидко. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Натисніть на паузу та повторіть якомога швидше. Діти, назвіть зображення, які ви бачите. Ірис, індик, кіт, стіл, іграшки. Визначіть спільний звук у всіх словах. Так, це звук І. Що у них спільного? Деякі слова починаються на звук І, а в деяких словах звук І стоїть всередині слова. Назвіть слова, в яких стоїть звук на початку слова. Так, це ірис, індик та іграшки. А назвіть слова, в яких звук І стоїть всередині слова. Це стіл та кіт. Молодці! Діти, згадаємо з вами, що ми знаємо про звук. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук І. І. Що ми можемо сказати про нього? Що при вимові звука І повітря не зустрічає перешкод, йому не заважають ні губки, ні зубки, ні язичок. Отже, звук І ми можемо голосом промовляти, співати. Звук І – це голосний звук, який позначаємо кружечком. Звук І буває наголошений і ненаголошений.
Діти, повторіть разом зі мною слова та визначимо, де знаходиться звук І у слові. Іграшка. Звук І знаходиться на початку слова. Ірис на початку слова. Квітка всередині. Очі в кінці слова. Усмішка всередині слова. Ніс всередині слова. Поні в кінці слова. Молодці! Діти, познайомимося з вами з буквою І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне, чорний гнотик стане крапкою над І. Подивіться, надруковані буква велика та маленька І. Велика складається з лінії довгої, рівної, а маленька з короткої рівної лінії з крапочкою вгорі. Рукописні відрізняються від друкованих. Велика складається з елементу, починаючи з гострого елемента та похилої довгої лінії з заокругленням ліворуч, а маленька рукописна І складається з короткої похилої лінії із заокругленням праворуч і крапочкою вгорі. Отже, великі букви І не мають крапочки, тільки маленька І. На що схожа буква І? На болтик, на термос, на сопілку, на олівець з гумкою, на кеглі, на пензель, на цвях і на свічку. Діти, послухайте уважно вірш та запам'ятайте слова зі звуком І.
Олег Лещак. Йдуть у хату до індика звірі на гостину. У малого індичати нині іменини. Імениннику несуть іграшки, іриски, і солодкого ізюму три великі миски. Назвіть слова зі звуком «і», які ви запам'ятали.
Діти, які слова ви запам'ятали? Ідуть, індик, звірі, іграшки, іриски, великі. Молодці!
Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Граблі, ніж, лопата, тарілка. Подивіться на схему слова, яке слово підходить до цієї схеми. І це слово? Так, молодці, тарілка. Чому? Тому що у слові тарілка є сім звуків. Тарілка має три склади. Та-рілка. І другий склад наголошений. Тарілка. Молодці. Пограємо у гру «Упіймай звук І». Де знаходиться звук І у словах? На початку, всередині чи в кінці? Помідор. Так, молодці, всередині слова І. Ножиці. В кінці слова. Ірис. На початку слова. Молодці. Діти, відкрийте звукові пенали та складіть схему до слів. Ірис та індик. Натисніть на паузу, а після перевіримо. Ірис – перший звук І голосний, Р приголосний твердий, И голосний, С приголосний твердий. У слові ірис чотири звуки, два склади. Ірис. Падає наголос на перший звук, отже, перший склад наголошений. Ірис. Індик. Перший звук І голосний. Н приголосний твердий. Д приголосний твердий. И голосний. К приголосний твердий. У слові індик п'ять звуків, два склади. Індик. І наголошений другий склад. Індик. Молодці. Відкритий мікрофон. Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Ірис, ірис. Ми чуємо, що слова однакові за звучанням, але мають різне значення. Давайте перевіримо. Вимовте слово ірис. Ірис. Який склад наголошений? Наголошений перший склад. Що означає слово? Ірис – це трав'яниста рослина. Вимовте слово ірис. Ірис. Який склад наголошений? Наголошений другий склад. Що воно означає? Це цукерка у вигляді кубиків. Запам'ятайте.
Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите на екрані. Ківі, ківі. І ми чуємо, що ківі має однакове звучання, але має різне значення. Ківі – птах та ківі – плод. Отже, давайте дослідимо. Якого розміру птах ківі? Ківі великого розміру. Яка шерсть у ківі? У ківі довга та густа шерсть. Чим цікавий птах ківі? Птах ківі цікавий тим, що він не літає та не має крил. Зате ківі має довгий дзьоб і чотирилапі ноги. Дослідимо плод. Якого кольору ківі? Ківі коричнево-зеленого кольору. Який ківі за смаком? Ківі має смак кисло-солодкий. Який він на дотик? Ківі на дотик шероховатий. Отже, ми бачимо птаха і плод тропічного дерева, що мають однакові назви. Запам'ятайте.
Діти, розгляньте малюнок, складіть речення, використовуючи ім'я, що починається на букву І. Іванко ліпить літачка з пластиліну. Ірина малює красиві іриси. Читання. Діти, індик хоче, аби ви прочитали його улюблені букви. Прочитаємо спочатку зліва, а після справа. Отже, читаємо маленькі букви. І, А, О, А, О, І, О, І, А. Прочитаємо справа великі букви. А, О, І, О, І, А, І, А, О. Молодці! Діти, прочитаємо з вами речення, використовуючи назви зображень та узагальнюючи, що це, називаючи одним словом. Отже, читаємо. Літак і дзига – це іграшки. Молодці. Далі. Огірок і помідор – це овочі. Молодці. Стіл і стільчик – це меблі. Умнічки. Діти, подивіться на зображення. Кого ми бачимо? Ми бачимо багато тварин. Діти, це зоопарк. Складемо зараз з вами речення за малюнком. Ми у де? Зоопарку. Прочитайте речення. Ми у зоопарку. Наступне речення. І мама у зоопарку. Прочитайте речення. І мама у зоопарку. Наступне речення. О! Прочитайте самостійно. О! Жирафа і мавпа. Наступне речення. Мамо, у. Прочитайте самостійно. Перевіримо. Мамо, у мавпи банан. І наступне речення. А у. Прочитайте далі. Перевіримо. А у зебри буряк і морква. Молодці! Натисніть на паузу та спробуйте прочитати самостійно текст.
Пограємо у гру «Картинка заблукала». Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Індик, інжир, ігуана, пончик, ікра, ірис. Яка картинка заблукала? Так, це пончик, тому що слово починається на звук П, а всі слова на звук І. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити, відступіть чотири клітинки вниз та пропишіть один рядочок великої букви І за допомогою довгої рівної лінії, що розташована на дві клітинки. Нижче на рядочку пропишіть маленьку друковану букву І, що складається з рівної короткої лінії та з крапочкою вгорі. І нижче пропишіть, що вимовляє ослик. І А, І А. Рефлексія завершення уроку. Відкритий мікрофон. Діти, продовжіть моє речення, яке я розпочну. Сьогодні я дізнався або я дізналася. Завершіть вислів. Було цікаво. Завершіть. Було складно. Я зрозумів або я зрозуміла, що. Завершіть вислів. Тепер я зможу. Завершіть. Я навчився або навчилася. Завершіть вислів. У мене вийшло. Завершіть вислів. Я зміг або я змогла. Завершіть. Оберіть будь-яке речення та складіть його, висловивши свою думку. Я вам дякую за урок. Ви сьогодні молодці!